Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте пройдемося по важливих темах. Знаю, що багато хто обсасує зараз футболочки і світшотики російської делегації, яка поїхала на Аляску, на військову базу Анкорідж. Але хочу звернути вашу увагу на дуже важливий матеріал, який вийшов у виданні Wall Street Journal. Він зараз висить там на головній, і це матеріал, який піднімає дуже важливу тему, про яку, на жаль, не прийнято говорити в Україні. Чому якість управління українськими військами погіршилася? Як впливають на поле бою і на ситуацію на полі бою саме ті рішення, які ухвалюють там через політичну доцільність, через бажання хайпу? Що взагалі відбувається, коли політика починає дуже активно втручатися в управління Збройними силами України? І називається цей матеріал дуже некомпліментарно для України, коли спритна армія України загрузла в радянському процесі прийняття рішень. І там якраз аналізують такі битви, як були під Бахмутом, Курську операцію, якість управління саме нинішнього головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського. І автори приходять до думки, що чому так добре все йшло у армії української в перший рік повномасштабного вторгнення. Тому що там була певна імпровізація на полі бою, там не було радянщини на полі бою, і так само не було оцих тривожних тенденцій, коли влада, коли політики хотіли просто перемог і хайпу, і бажання політичного піару, а рішення приймалися саме з військової доцільності. І воно складається із кількох розділів. Давайте почнемо саме із розділу, який описує, чому українська армія нагадує радянську, але просто таку маленьку. Отже, цитата. Через 3 роки українські військові повернулися до більш жорсткого вертикального засобу ведення бойових дій, що має коріння в радянській епосі, що викликає зростаюче розчарування через непотрібні втрати, а також підриває моральний дух цивільного населення і набір до армії. Без кардинальних змін радянські звички можуть підірвати здатність України підтримувати свою оборону проти Росії, яка не виявляє жодних ознак послаблення у своїх прагненнях завоювати Україну. І це дуже важливий матеріал, який, знаєте, розхолоджує ці голову і тих горе-аналітиків, які почали вже випускати відео про те, що все закончиться СВО 15 августа. Що далі пишуть у Wall Street Journal? Українські офіцери та піхотинці скаржаться на централізовану культуру командування, яка часто карає ініціативу і марнує життя людей. Генерали наказують повторювані фронтальні атаки, які мають мало шансів на успіх, і відхиляють прохання обложених підрозділів про тактичний відступ та порятунок своїх людей. Жертви накопичуються в операціях, що мають невелику стратегічну цінність. І це дуже і дуже важливо. Більше того, Там автори цього матеріалу опитують українських військових, деякі називають своє ім'я, деякі бажають лишитися анонімними. І от майор, якого звати Олексій Пастернак, каже, що наша армія, вона в основному саме зараз тримається на ініціативі людей до рівня командиру батальйона. Тобто, уявіть собі, до чого докерувалися. Також тут порівнюють із російською армією, і автори зазначають, що російська армія станом на зараз, вона страждає від багатьох більших проблем, які пов'язані із жорсткою ієрархією. І там в російській армії дуже часто ставляться до новобранця, до солдата, як до чогось такого, не знаю, до одноразового презерватива. Да? От покористувалися і виконали. Але, як вказують автори, у Росії тут є переваги, тому що у них більше народонаселення, і дуже часто там якість такого народонаселення, що, ну, якщо тебе там вбили на полі бою, то, в принципі, тобі навіть плюс. Твоїй сім'ї навіть плюс, що ти позбавився там злісного наркомана, злісного алкоголіка і людини, яка не могла себе знайти на цивільному житті. У нас все-таки не так. Тому тут ще далі додають підтвердження тези, чому українська армія не може перемогти росіян, якщо вона буде подобою маленької радянської армії. Я думаю, що вам відоме прізвище капітана Олексія Шершина. Це командир батальйону 47-ї механізованої бригади України. І тут подаються його цитати про те, як він у травні 2025 року виступив із засудженнями стилю командування української армії на Фейсбуці. Цитую: «Висловлюючи обурення дурними наказами та втратами, він говорив про поширений страх в армії генералів, які здатні лише на догани, розслідування та покладення покарань. Звертаючись до Генерального штабу Збройних сил України, він сказав: сподіваюся, ваші діти також будуть у піхоті і виконуватимуть ваші завдання». І тут же пояснюється, що стало останньою краплею для таких слів пана Шершина. Так от, приводом до цього поста став наказ його бійцям повернутися в Курськ, російський регіон, який українські війська частково захопили рік тому, але зрештою були змушені залишити. Напрямок наказу про атаку був передбачуваний, і росіяни були до нього готові, сказав він. Хвиля за хвилею російських контрнаступів змусила відступити. Багато людей загинуло, сказав Шершин, включаючи свіжих, добре навчених новобранців, яких важко знайти. Вони були молоді та мотивовані. Я покладав на них надії, натомість ми їх просто втратили. Нам потрібно змінити наші методи з кількісних на якісних, сказав Шершин. Ми не можемо перемогти Росію своїми ресурсами. Вони більші, ми маємо бути кращими. І тут же далі пояснюється, який ефект мав цей пост на Фейсбуці. Справа в тому, що Сам головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відмахнувся від цього поста і сказав, що ну, дивіться, це там людина просто привертає до себе увагу, і цьому військовослужбовцю, офіцеру, висунули догану. Догану за порушення дисципліни. Отак у нас ставляться до людей ініціативних і до тих, які хочуть дбати про своїх людей. Тут ще наводиться досвід радянських традицій в українській армії прямо зараз, під час повномасштабної війни з тією ж таки Російською Федерацією. Один спільний досвід. Старші командири неодноразово відмовлялися санкціонувати своєчасний тактичний відступ, залишаючи бійців у небезпеці оточення і знищення. Офіцери на передовій кажуть, що такі відмови свідчать про недбале ставлення до життя бійців з боку старших чинів, які не хочуть брати на себе відповідальність за втрати позицій. Тут же наводиться історія ще одного підполковника Сергія Костишина, який хотів відвести свій батальйон президентської бригади України з вразливої позиції в південній частині Донецької області. І тут ця людина розповідає Wall Street Journal, що він перебував під слідством військової поліції та СБУ Української служби контррозвідки за залишення позицій. Зрештою, допити припинили, сказав він. Якщо ти тупий і слухняний, вони тебе залишають в спокої, сказав Костишин. Це радянська традиція. Тобто, уявіть собі, от такі цитати без купюр виходять на сайті Wall Street Journal. І тут же йде таке дуже чітке пояснення, розлоги, чому українська армія зараз в стані тупіку через таких управлінців. Далі, теж дуже цікавий момент. На початку війни солдати вирушили в ліси разом з ветеранами і цивільними особами, озброєні сумішю західної, радянської та саморобної зброї. Їхня винахідливість, така як піонерське використання комерційних дронів для виявлення наступаючих російських колон, привела до низки успіхів у 2022 році. Всупереч очікуванням Москви та західних столиць щодо швидкого завоювання Росії, захисники України відбили половину території, захопленої загарбниками. І це абсолютна правда. Тобто тут автори подають настільки автономність певна і креатив допомогли українцям в перші місяці повномасштабного вторгнення відбити низку територій, які захопила блискавично Російська Федерація. До того часу, коли були у нас нормальні головнокомандувачі. Тут напряму не називається прізвище Залужний, але коли ти читаєш цю статтю, то ти розумієш, про що йде мова. Тобто автори вказують, коли саме почалися проблеми, коли людина, вихідець із радянської системи, почала переносити всі ці радянські скіли саме на воюючу армію під час повномасштабного вторгнення. І є такий розділ, який називається «М'ясник». Тобто це не ІПСО якесь, це реально розділ називається «М'ясник». І тут іде мова якраз таки пояснення, чому пан Сирський – це м'ясник. Отже, там описується битва за Бахмут, І там є така теза, що ця битва тривала навіть кілька місяців після того, коли стало зрозуміло, що українські війська будуть все одно змушені відступити із позицій, тому що місто вже розтрощено і сенсу триматися за ці руїни немає. Цитата. Генерал Сирський, тодішній керівник сухопутних військ, керував жорсткою виснажливою битвою, за що отримав від рядових військових прізвище «М'ясник». Бахмут став початком тривожної тенденції для української армії. Вона вибирала битви, на які не могла собі дозволити з огляду на обмежені людські ресурси, навіть попри те, що вбивала більше росіян. 60-річний Сирський став головнокомандувачем Збройних сил у 2024 році. Він лишається дуже непопулярним серед українських солдат, багато з яких бачать у йому втілення радянського синдрому – кар'єрний офіцер, вишколений у Москві, який мікроуправляє підрозділами на місцях, затримуючи відступ або наказуючи атаки, що призводять до втрат, які підривають бойовий дух заради лісосмуг та інших цілей, що мають невелику стратегічну цінність. От таке, друзі. Отаке якраз написано про Сирського. А далі також Wall Street Journal опитує тих військовослужбовців, офіцерів, які, до речі, відвідували курси за натівськими стандартами і мали перенести ці натівські стандарти безпосередньо на нинішню українську армію. І от там подають цитати такого пана Пастернака, який український офіцер, і він описує, чому він звільнився із 108-ї територіальної оборонної бригади. Так от, він розчарувався у тому, що його командири не дотримуються західних військових методів. Тобто, уявіть собі, ми хочемо до НАТО, ми розказуємо на словах, як ми хочемо до НАТО, а ми не можемо прямо зараз поставити на рейки всі ці натівські стандарти. І цитата. Доктрина НАТО щодо командування місіями відсутня в усій армії, за винятком, можливо, декількох бригад, сказав він. Вони використовують радянські принципи, вони не довіряють своїм підлеглим. Про ті бригади, які використовують, ну, це всім відомо, наприклад, третя штурмова, полк Азов давно за натівськими стандартами працюють. І чомусь у них, як ми бачимо, виходить дуже добре. Це такий офтоп, відходячи від статті Wall Street Journal. І тут далі, де ж зараз цей пан Пастернак? От послухайте його історію. Пан Пастернак проходить навчання в новому третьому армійському корпусі, який формується навколо елітної бригади, відомої тим, що вона порушує радянські традиції. І якраз та бригада, про яку я щойно говорила, вона покладається на оперативне прийняття рішень на нижчих рівнях і намагається зберегти своїх бійців завдяки суворому тренуванню та постійному аналізу і вдосконаленню тактики. Тим часом його колишня частина проводить розслідування за самовільне залишення частини. Тобто, уявіть собі, людина лишається в армії, людина навпаки перейшла працювати в корпус, а його колишня частина веде проти нього розслідування типу за самовільне лишення частини.
Ну і про хаос в Курську. Про хаос в Курську тут теж іде мова про те, як воно перетворилося із такого акту, яким ми могли пишатися, на виснажливу битву. І от тут є цікавий епізод про відступ. Давайте його зацитую, тому що виявилося, що проти цих людей, які хотіли зберегти життя своїх людей і відступити, тому що там тримати вже не було чого, їх тепер теж переслідують. Деякі командири взводів, які відступили без дозволу, щоб врятувати життя своїх бійців, були піддані розслідуванню. Їхні чоловіки опинилися покинутими в Курську без наказів. Оператор дрона з 17-ї танкової бригади, відомий під позивним Барсик, сказав, що його команда була оточена росіянами після того, як раніше їм було наказано залишатися на місці. Йому та трьом іншим чоловікам вдалося втекти. Барсик покинув свою бригаду і приєднався до Вовків да Вінчі, батальйону, що воює в Донецькій області. Батальйон, який покладається на волонтерів і приватні пожертви, має незвичайний ступінь незалежності і відомий тим, що піклується про своїх бійців. Інші солдати з Вовків да Вінчі кажуть, що вони набирають все більше чоловіків, які самовільно залишили свої колишні підрозділи. Люди гинули, не розуміючи чому. Командири не дбали про особовий склад, сказав Барсик, і його цитує Wall Street Journal. Тому, друзі, це дуже важлива опорна стаття, яка дає розуміння, чому у нас станом на зараз неможливий вихід на кордони 91-го року. Чому навіть під великим питанням якісь кордони станом на 23 лютого 2022 року. Це дуже важливий аналіз і діагноз нинішньої української армії, яка починала дуже добре, яка відбила багато територій, яка спромоглася на низку чуд в перші місяці 2022 року, коли багато хто там списав Україну і вже там думав, що ой, будемо жити в новому геополітичному світі з Росії, да, з Росії, яка поглине територію України, але тоді завдяки тому командуванню, яке було, знову ж таки, Залужному, ну, було легше управляти цими військами. У командирів була певна самостійність, їм дозволяли, так би мовити, певні творчі методи, і це давало результат. Ну, а з нинішніми очільниками, які люблять тягнути оцю радянщину і перетягувати на себе ковдру, займатися мікроменеджментом і дуже часто отримувати медальки і подяки від політичного керівництва, яке в армії не служило, але і дупля взагалі не ріжеш, як там взагалі у нас відбувається та війна.
То виходять такі ситуації. Мені насправді дуже прикро, що всі ці офіцери, всі ці військовослужбовці вийшли з такими неприглядними речима, але, очевидно, замовчувати такі речі не можна. І їх треба було десь озвучувати. І ви розумієте, якби це було озвучено десь в Україні, то вже завтра СБУ і ДБР прийшли б, не знаю, шманати ту редакцію. А так воно вийшло в Wall Street Journal, і ти просто бачиш всі проблеми, всі оголені дроти в українській армії. І з того, що неприємно, на жаль, це читає зараз весь світ. Ця стаття кілька днів уже висить на головній, і знаєте, в той момент, коли там Путін і Трамп зустрічаються на Алясці, так дуже неприглядно читати про такі речі. Але це сигнал, до речі, в тому числі Верховному головнокомандувачу, пофіксити питання управління армією і не тягнути когось, очолювати там щось і бути командиром тільки тому, що тобі подобається ця людина, вона лояльна і вона приносить тобі позитивні новини. Тому, друзі, це дуже важливий момент. Послухайте це відео, хто хоче знати більше, заходьте на Wall Street Journal і читайте цю статтю. Це один з кращих матеріалів, який взагалі вийшов про проблеми нашої війни і як їх виправляти. Всім дякую, друзі. А виправляти ми їх обов'язково маємо, тому що якщо ми хочемо боєздатну класну армію і відбити території, і щоб Російська Федерація не захопила нові, нам треба буде фіксити всі ці проблеми і робити все, щоб ці військовослужбовці, офіцери, які висловили свою позицію в Wall Street Journal, не були покарані, не були посаджені за грати, як обізянки, а продовжили займатися своєю справою. Всім дякую.